Невідомі зіпсували мурал. Нагадаємо, що в червні на фасаді одного з будинків по вулиці Коцюбинського було створено картину. Її автором є бразильський художник Родріго Бранко. Проте днями на зображенні з'явилися сторонні написи. Це викликало обурення у чернігівців. Деякі містяни відчувають сором за земляків.
десять лет надо будет, чтобы перевоспитать и внушить человеку, что делать больно другому – это преступление. Понимаете? Никакого сострадания, никакой морали. Общество глубоко аморально.
Я не знаю, по Польше ездил раньше, так там только наши писали, а больше никто.
Деякі навіть планують застосувати власні сили для виправлення ситуації.
Мы просто купим краску и закрасим. Ну а что делать? Мне так стыдно. Вот у меня, я бы выложила в Фейсбуке, ну, художник и его подруга, мы стали друзьями. Мне стыдно, что не успели они уехать, и вот такое.
Значення муралу кожен бачить по-своєму. Проте люди впевнені, що він розміщений на стінах будинку не просто так.
Когда ее нарисовали, нарисовали, я подумала, что это э, вчера- завтрашний украинский молодой человек, обреченный на рабство. Я ему очень благодарна, потому что он душой и сердцем проникся той ситуацией, которая сейчас оказалась, это поколение.
Ну, стенку, может, дырявую заделали.
Заступник Чернігівського міського голови Олександр Ломако на сайті міськради відреагував на ситуацію з муралом та пообіцяв відновити зіпсоване зображення. А от на вандалів, вважає він, потрібно впливати спільно.